Наш четвертий поет сьогодні Маріанна Кіяновська. Її перша книжка вийшла у 1997 році, і з тої пори в неї вийшло вже 11 книг поезії. Окрім того, вона перекладач, прозаїк, критик, літературознавець. Вона дуже багато і плідно працює. Зараз у видавництві «Дух і літера» буде виходити її наступна книга, яка має назву «Бабин Яр голосами», яка повністю написана голосами тих, хто загинув у Бабиному Яру у 1941 році. Будь ласка, Маріанна Кіяновська.
Я би вмерла на вулиці цій, або тій, що за рогом, та конвой не дозволить, здається, проси, не проси. У валізі не те, щоби речі, збирала в дорогу, як збираються люди в дорогу в останні часи. Тільки ключ і листи, фотографія, брошка і гроші, ну не те, щоби гроші, всього лише кілька банкнот. Ми бредемо по куряві літній, немов по пороші, оминаючи вирви, тіла і сліди нечистот, увірвалися в дім, наказали все цінне узяти. Я взяла теплий плед, трохи хліба і трохи води, а есесівець кривив свій спаву на вбогість кімнати, що запалася раптом в ніщо, як і я назавжди. А тепер я іду назавжди, розумію і бачу всю приреченість нашу крізь світло щільного ясу. Я би вмерла на вулиці цій, і тому я не плачу, а валізу на брук опускаю, ім'я лиш несу. Я Рахиля. Тут могли б бути сотні вулиць, але вулиць немає. Іван каже Наві, дивися, це місце немов Вавилон, але тут у нас перемішано не мови, а мовчання і кості. Хоча деякі не перемішано, я зі своїми із 33-го, ти зі своїми із 41-го, ви тут були новенькі. А ота баба вже вся протрухла, та молодуха прибилась пізніше, вони тут з краю обидві собі самі, ну, по правді, то таки не самі, а десь так, як колись булося людям на присілку, коли не дуже то й дивляться, де свої, де чужі, все пам'ятають, а коли облітає літо, та молода ширяє над підпорталом на крилах власної пам'яті, не такої, як твоя і моя, у білій незапненій вишиванці, як ті, що вихтіли над ешелонами, і гуготіли, і клекотали, душі примерзлі до дерева на підлозі пожарища в хустинах і картузах. Вона тільки трохи за нас молодша і без кулі у голові, без кулі у серці, без глини під язиком. Ой, Ярина, Ярина.
В Африці акули, в Африці горили, ми сиділи з Юрою і папір курили. Він казав, що виросте і піде на флот, але ось фашисти й холоди от-от. Я у нього кульку попросив скляну, він на мене зиркнув і сказав: «Айну, я тобі цієї кульки не віддам, бо нічого доброго не дають жидам». Потім ми сварилися й билися, а вже ж, він щосили врізав, я щосили теж. Сидимо заюшені, може нас уб'ють, голову і серце заливає лють. Як була облава, ледве утекли, і зайти додому не було коли. Юрі зараз легше, Юра зараз сам, а у мене вдома мама і Адам. Мама, певно, плаче, а малий реве, я поранив руку, скоро заживе. Близько чути постріли, потім кілька черг. Юра перекинувся, дивиться уверх, а у мене рана десь, не знаю де, кров тече по майці, вдома мама жде. Годувала слиною кота, ще не можу, щоб кров'ю. Йшла, лишила відчинені двері, щоб вижив, щоб втік. Заподіяно місту і світу, життю і здоров'ю непоправної шкоди, неначе на білому сік чорних ягід незмивні ці дні, ці роки з місяцями. Попередня війна хоч страшна була, та не така. Щось у небі та серці та пеклі, либонь, помінялось місцями. Працювала хірургом, мені не здригалась рука, а тепер я не сплю, чую постріли, крики із ночі і якісь голоси за стіни, що насправді глуха. Марк пішов на війну, я йому подивилася в очі. Я безрукий утиль, він сказав, не доводь до гріха. Ці облави – це спосіб померти, принаймні для мене. Дуже шкода усіх цих людей, але в НКВД поламали мою праву руку і душу, а клени бездоганно багряні у нас під вікном, як ніде. Кажуть, всіх поженуть у Бабин Яр, а оскільки я Ліза, то полізу вперед. Гарне місце придумали, яр. Люди наче здуріли, пожитки несуть у валізах. Смерть – це, пупсики, дар многоцінний. Я вірю, що дар. Я виживу і стану просто татом, таким, як мій, або як тато Раї. У мене буде пряників багато. Я буду татом, тато не вмирає. У мене будуть діти, я і Йоня. І буде 2 чи 3 автомобілі, і буде шрам великий на долоні, і голубник, і навіть миші білі. І буде мама ніжна і ласкава, і з ніжними і теплими руками. Я виживу, бо я не маю права померти тут, в цій ямі, сам без мами.
Забути чи все ж таки ні в ці хвилини останні, боротись за пам'ять чи ні, хай згасає, хай никне. Я ніби завис на годину в своєму вмиранні, я весь перетворююсь в дещо по суті не зникне. Я був намагався збагнути, навіщо жорстокість, безглузда з ударом в спину, ці жертви ровиці, страшна, безконечна, поганьблена зла одинокість, обличчя у наших конвойних не те, щоби ниці, скоріше пропиті, вони, щоби легше вбивати, вливають у себе крім спирту безпам'ятство люте. Я думаю, жертві простіше, мабуть, забувати. І жертві простіше в кінці позбуватись отрути. Я жертва, ми всі в цій колоні однаково в муці, і в кожного досвіди муки і смутки, як ріки. У Лейбеле маму убили, він хоче Маруці, уб'ють і мене, тож його пригортаю навіки. Терор вже був. А як зоветься це? Прийти з речами, я не сплю ночами, змінилися і руки, і лице, не можу заспокоїтись, хоча ми удома всі тривожились, та я, у мене розлад мови, розпад світу, у мене шлунка біль і печія, боюся відчувати, розуміти не можу заспокоїтись, чому смерть це коли вбивають і раптове, тамую крик, вдивляюся в пітьму, не маю слів, це як параліч мови, знечулення, не біль, а щось за ним було у книгах, вже не пам'ятаю, стояла попільничка, синій дим, Сашуня вже не спить із нами з краю, її там розстріляв якийсь солдат, сусідка наша бачила при брамі. Сашуня відхилилася назад, тихенько впала, не сказала мамі, тож ми ідемо, Маргарита, ми казали взяти золото усюди, говорю Маргариті, обійми Сашуню на прощання, нас не буде. Я все-таки це промовлю, я все-таки це прийму, сказавши і не сказавши, неначе вийду у море. Війна означає безвість і болю страшну пітьму, і ще означає відчай і голе коротке горе. Я був на Дніпрі учора, насправді не на Дніпрі, а просто здаля дивився на води його і хвилі. Горіло рудаве листя дерев, і човни старі ховалися під водою і гнили, і чайки білі Даремно шукали свідка на свій непташиний крик, оплакуючи рибалок і просто загибель міста, і я заридав нелюдськи, та був прикусив язик, а зараз я це промовлю. Присутність завжди двоїста, просвердлені намистинами, хтось кулею наскрізь, хтось нанизані намистинами, і жодна не є окремо, і сонце стоїть так високо, немов би воно знялось, щоб місто згори побачити, і як ми у ньому мремо, і як ми у ньому ходимо дивитися на ріку, тому що нас убивають, Аделька, Мір'ям, Дебора лежать у яру розстріляні. Я маю печаль таку, що серце зробилось каменем, і стала душа прозора, і тоншає все і тоншає, а це означає смерть, і сутність її двоїста, бо смерть це насправді разом з Аделькою і Деборою, з Мір'ям, доки небо твердь і доки Дніпро і круч у досвідах поза часом. У кімнаті була висіла, у кімнаті була висіла, у кімнаті була висіла біла сукня весільна. Я у шафу її сховала, я у шафу її сховала, я у шафу її сховала, бо Давида убили. Айзенцгрупа, зондеркоманда, Айзенцгрупа, зондеркоманда, Айзенцгрупа, зондеркоманда, поліцаї, СС розстрільна. Ми з Давидом були щасливі, ми з Давидом були щасливі, ми з Давидом були щасливі, ми з Давидом любили. Мама вранці його прибігла, мама вранці його прибігла, мама вранці його прибігла, запитала, чи знаю. Я не знала, всю ніч не спала, я не знала, всю ніч не спала, я не знала, всю ніч не спала, чула я постріли з яру. Я не маю вже, каже, сина, я не маю вже, каже, сина, я не маю вже, каже, сина, а тебе проклинаю. Ти живеш, а його не стало, ти живеш, а його не стало, ти живеш, а його не стало, май це вірко за кару. Я за кару це, мамо, маю, от стою і співаю, щоб не чути пострілів з яру, і потрошки вмираю. Дуже горло боліло сьогодні. І ніби назло всю дорогу хотілося волати, кричати, а зранку падав дощ. Ми топтали багнюку, тож важко було, і на Фрунзе, і на Мельника хтось, відхиливши фіранку, тільки глянув і зникнув, а ми все брели і брели. Швець Адам нарікаючи, Алік безтямно і кволо, на недужих деревах великі кущі омели, загарчав кулемет.
Жінка зойкнула: «Боже, Миколо!» Той Микола, напевно, юдей, я вважаю юдей. Тут юдеї усі в цій на 3 кілометри колоні. Навіть Яник Потоцький, який сторонився людей, всіх із нашого дому з козою сидів на балконі і носив їй у кепці траву, навіть плакав, бува, говорив до війни ще про бомби і про парашути. Ми сміялися з нього, а зараз у нього брова перебита і кров зі слиною скотилась на груди. Я б йому допоміг, та не можу, він зараз впаде. Хай хоч так, а не в ямі в яру серед тисяч ніде. Я і сам би упав, якби міг, якби міг, якби міг. Хай би вбили мене, або хоч збили з ніг, збили з ніг, збили з ніг. Світ запахнув інакше, світ так ще ніколи не пах. Раптом вийшли усі із помешкань, старе і немите. Кажуть, нас повезуть у Сибір. Марк вилазив на дах, всюди море людей. Вийшли всі, хто лиш здатен ходити. Я дивилась на фото і думала, брати чи ні. Алік все з тайника зав'язав у вузли, у сорочку вузлами. Я палила у грубці папір, і здавалось мені, що тіла западаються в пекло і всюди розлами. Він ще вірить, що виживе. Фото палила живцем, зазирала у вічі батькам, молодим і не дуже. Мама довго лежала і довго темніла лицем, а тоді зайнялася. Тепер мені майже байдуже. Я палю недопалене. Перше палила вона, і не тільки листи і поштівки, і не тільки до неї. Куренівкою жінка учора ходила страшна, а тепер вона мертва у сквері в зеленому глеї. Всі її оминають, ми теж оминули її. Я з наплічником, Валік з валізою і з віолончеллю. Марк блює вже утретє цей сморід і скрізь шахраї, і сусідка в цигейковій шубі, прикритій шинеллю, ще з тамтої війни, і сусід із малим у візку. Він у них не ходячий, я бачу його лише удруге. Хтось вітається, з кимось сміється, кричить до зв'язку, я вмираю в душі, я не можу стерпіти наруги, цього страху страшного, непевності, злої брехні. Зусібіч напирають спітнілі, стривожені люди, і ніхто з них не вірить, не вірить, не вірить мені. Нас ведуть убивати, нічого в нас більше не буде. Я ще буквально 3 вірші прочитаю. Уранці дивилася в дзеркало, груди зникають, і стегна зникають, і смерть зеленіє між вій. Думки, що кричали в свідомості, враз замовкають, і я опиняюся в чорній пустелі німій.
В неділю була картоплина єдина прив'яла, а вчора, сьогодні і завтра нічого нема. Лиш смерть, як трава, завесніла і раптом настала, і з нею настала глибока дощентна пітьма. Я ні, не єврейка, хоч правда таки чорноока, і ніс із горбинкою, правда, здається, і це. І туга моя безпросвітна, мов яма глибока, і ціла я в цій ямі, і серце моє, і лице, облава є благом, якщо виживати не сила. Хай краще мене, ніж когось, хто живий і живе. У мене глибоко в шухляді шматочечок мила і шворка, як щось непотрібне, сиве межове. Це не маячня, не від голоду, не з безнадії, а навіть якщо б, я б воліла умерти за тих, хто все ще сміється і все ще хоч зрідка радіє, та я вже не тут, бо за мною і подзвін затих. Колись то пройшла по Лук'янівці майже до яру, бо просто хотіла відчути, чи страшно, чи ні, і раптом побачила, промінь прорізує хмару, і все палахтить у густому, як магма вогні. І я палахтіла, палала, світилась, горіла, і знала, що суще й несуще іде шкереберть. І думала, хочу позбутися голоду й тіла. А потім однаково смерть у яру чи не смерть. Танцювала, здається, колись у балеті, здається. Зараз тіло неначе чуже, важко дихати йти. Автоматник стоїть на узбіччі, стоїть і сміється. Я ще думала вранці, що треба кофтину вдягти і ту привезену з кантиком білим, бо вже прохолода. Дуже гарна була і улюблена ще до війни. Даніель мій казав, що мені на усе недогода, але зараз інакше усе, Бабин Яр, довкруги бур'яни. Коло мене ідуть різні люди, і дуже багато, на руках у жінок немовлята, скрізь діти й старі. А сусідка Хавіла вдяглась, як на справдішнє свято, навіть туфлі святкові узула, і Бог угорі бачить сльози Хавілині й ноги об камені стерті. Аж до крові у танці під дулом, підошви ж тонкі. Залишилося кілька хвилин до останньої смерті, бо усі попередні вмирання були не такі. А змінилося те, що щурів стало більше, ніж досить, а людей стало менше на вулицях, вдома і скрізь. В діда Якова рана, він плаче і смерті в нас просить, і подушку гризе, пух старий пробивається крізь.
Вчора мама принесла наказ всім з'явитись євреям, обіцяють, що не розстріляють. Дід каже, пусте. Він збирається вмерти на ліжку, запитує, де я. Я стою коло нього і гладжу волосся густе, хоч і сиве таке, що аж біле на сірому сяє. Плямки в діда на шкірі, як мільдю, як Сашка стара. Дід сказав прочитати іще раз. Дід тихо питає, чи дотямили ми, що і нам умирати пора. Він говорить, миш'як недалеко, миш'як під рукою. Мама каже, він марить, не слухай його маячні. Я стою коло нього у головах, що я накою, що накоїмо ми? Я не хочу вмирати ще, ні. Хочу мати надію. Дід каже, нема вже надії. Він професор, він знає, у нього стріляв поліцай. Просто так, без причини. А баба Марія радіє вже безпам'ятно вщент і тихенько присьорбує чай. Мама каже, придумаю щось я, самих вас не лишу, а тим часом пакує валізку і пише листа. Дід зненацька замовк, зазираючи в душу і в тишу, а тоді закричав, ну то йдіть, але вбийте кота. До і після це значить, що тато веселий удома. Теплий хліб, борщ бабусин, футбол у Валери в дворі. Ми сміялися так, що щелепа крутила судома, і лахмітник давав гарний компас за речі старі. А тепер все не так. Баба вмерла, як тата убили. Мама стала плаксива, мовчава, бліда, як стіна. Ми ходили із Яшею свіжі шукати могили. Забрідали і в яр, щоби мама не знала. Вона вся біліла, коли дізнавалась, riдаючи тихо, і сідала за стіл, і ламала старі олівці. Зараз ходить сусідка і приказує «Лихо, ой лихо», і говорить, що хтось із чужих побував у хлівці. Ну та всюди чужі, і непрохано всюди бувають. Побували і в нас, зазирнули у кожен куток. Яша каже, що німці євреїв тепер убивають. Я не дуже єврей, тільки трішки. Беру молоток і кладу під подушку, щосили всіх захищати. Головне не заснути, а німці кати й козли. До і після це значить, ми зараз попали в лещата. Яша тут, але всіх його рідних учора взяли. Мама хоче втікати, смертей, каже, з неї вже досить, і блищить сивина у красивій раніше косі. Мама каже, сусідка Марина, напевно, доносить. Яшу треба сховати, тепер ми євреї усі. Я, до речі, таку маленьку ремарку зроблю. Я не знаю, напевно, це відчувається, що це не з голови писані вірші. Я в якийсь момент просто хребтом відчула, що Природа оцих от доносів на євреїв на території України, Білорусі, вона була, зокрема, пов'язана з природою оцих от вкоріненістю доносів сталінських. Тобто це просто була інерція. Я взагалі не могла зрозуміти, чому в мене стільки про доноси в цих віршах. Все одночасно, яблука і кулі, а розум не вміщає, так кажу. Бог десь у когось схований в шкатулі, а жаба з цицьки стіджує іржу. В підвалі Ривка, Шльома й менші діти, ще не зима, а їжі не стає. Ну що я мав робити? Де їх діти? Воно ж сусідське, майже як своє. Не можна навіть серед ночі вийти. Вони в тій комірчині довгі дні, тож дітям тяжко, Ривка стала вити, їм чути, як стріляють, і мені, і ні в кого спитатися поради, чим годувати, як уберегти. Вони жиди, тож я боюся зради. Мирон вже й так напрошувався прийти, і сам боїться, і мене лякає. Його Наталку вбили коло кас, а в мене вже ні крихточки немає. Три яблука лишилися якраз. Знов за дверима постріли і кроки з собаками, це значить все ж Мирося. Ну що ж, тепер не матиму мороки, як всіх прогодувати, смерть же ось. Ми були тут, палили вогнище, найчастіше Льоня і Яків. Льоня тут коло мене майже, в нього чорна щербинка в зубі. А коли уже догорало, він казав серцевини маків, і дивіться, якісь обличчя, й поруч інші червоногубі. Зараз тут всі роти з землею, хтось ковтав, намагався кричати, та не вийшло кричати, що ви. В тісноті тріскотливій сперті всі вмирали за себе кожен, а мені захотілось спати, а тоді захотілось жити і реготати чомусь до смерті. Кулеметні далекі черги, ми вже не ходили в школу. Мама навіть мене просила не виходити в двір, хоч літо, але я утікав із дому, аж до ночі блукав по колу, і зі мною блукали іноді агранатів молодші діти. Рудка вічно хотіла їсти, задивлялась на вікна темні і постійно повітря нюхала. Вконтентуйся, її просили, а вона все ніяк, облава почалась. Ми входи таємні, а вони навздогін із псами. Йоська крикнув: біжіть щосили. Я побіг і побіг дворами, врятувався тоді на диво. Йоська й Рудку знайшли вранці, їх таки наздогнали кулі. Я дивився на них, не плакав, та на серці було жахливо, назлітали зелені мухи, тітка Циля й новоприбулі теж лежали рядком тихенько і мовчали, як не шуміли. Я ж назавтра попав в облаву, в Бабин Яр повезли у спеку. Дядько поруч стогнав і марив, ніби небо зробилось біле. Я поглянув, звичайне синє, жінка поруч була далеко. Нас усіх розстріляють зараз. На щоках палахтять рум'янці. Льоня тут коло мене майже, в нього верхня губа розбита.
У мене там голуби зачинені, хто ж їх випустить рано вранці? Це ж вони там усі погинуть, в голуб'ятні, без крихти жита. Ось яр, в якому прострілює Ганс, ось гільзи від куль, що влучають у нас, ось сліди і відбитки кулемета і ніг. Ганс замучився стих. Неможливо, щоб всіх. Хтось би, може, піднявся, хтось би, може, побіг, але куна вихаркує черву і сміх. Ось Фріц коло Ривки, зотри рани, але ось обручка, сережки, все занадто мале, ось обличчя її золоте все життя, ось великий живіт і в утробі дитя, Ривка чує усе, навіть серцебиття, Фріц стріляє в живіт і говорить сміття. Ось Альберт, брат убитого Йони, єврей, ось під нігтями в нього дві скалки з дверей, ось червоний рубець на обличчі блідім, Сара квигла, йдемо, ходімо, ходім, він чіплявся за одвірок, хапався за дім, він хотів би і вмерти, і жити у нім. Але ось він у ямі, і рівні із ним, ось роздертий рукав, тобто слід рукава, ось брунатна від крові земля і трава, ось тіла, і тіла, і тіла, і тіла, ось Мір'ям молода, що щаслива була, ось її обіймає вже мертва мала, бідна Циля і гріє теплом без тепла, ось над яром густа і рожева імла. Вірш, яким кричу, тому що можу, тільки це робити, тільки це. Вірш, який роботу робить Божу, а тоді роздряпує лице, зведене судомою до кості, і горить Антоновим вогнем. Вірш не нам тлей, вірш у високості, йду з ним, як Рахиля в Вифлеєм. Сильник туги, вірше Бен'яміне, сам у полі воїн, сам же й рать, в кублах зір, отруйне, кровоспинне, сигми літер стиглими горять. Дякую.